Апостол Павло сьогодні говорить про тих, що мають таку справжню любов до Господа Бога, і говорить про те, що має бути така сміливість проповідувати Христа. І бачимо також в Євангелії ту подію, коли Ісуса не приймають у своїй батьківщині, коли ті люди, які знали вже багато років Ісуса, дивуючись з одної сторони тим словам ласки, які виходили з уст Його, все ж таки мали якусь таку трошки таке негативне ставлення до, до Нього. Можливо, мали таку просту людську зависть, бо кажуть, ну а хто це? Хіба він не син Йосифа? Хіба він не один із тих простих людей? То як він може тут так говорити? Як він так може навчати? Як то можуть дивуватися тим словам, які виходять із його уст? І Христос трошки такий розчарований тим, тою поведінкою, говорить, що пророка не приймають у його батьківщині. І тому він не зміг зробити стільки там чудес. Більше того, коли він починає наводити приклади зі Старого Завіту, що чуда ставалися не тільки із тими людьми, які вважали себе дуже великими побожними людьми, чи не ставалося з тими, які вважали себе, що вони є частина вибраного народу. А Господь Бог міг вибрати і вдовицю Сарепти для того, щоб з нею і з її сином творилося чудо, щоб вони вижили. І це не подобається. Не подобається тим людям, які не хочуть бачити світ очима Бога, а хочуть бачити світ лише своїми очима чи через призму якихось своїх ідей, і через призму якогось свого бачення світу. Ці люди не здатні приймати Бога у повноті Його любові. Але Господь Бог дуже часто діє в житті через людей простих, через людей випадкових. Бог діє в такий спосіб, що нам то і не снилося. Сьогодні маємо такий гарний пам'ятний день, десяте жовтня. Пам'ятний день для цього кафедрального собору. Тому що колись в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, здається, це було досить давно, собор був закритий. Це був період виходу з підпілля, це був період тої боротьби, щоб греко-католики могли повернути свій собор. А собор вже був закритий. І люди з великою вірою молилися перед собором. Молилися прості, звичайні жінки, певно, вервицю, тому що це жовтий місяць, як і сьогодні перед літургією була вервиця.
І одна із тих жінок якось випадково чи за Божим планом торкнулася дверей собору, і собор відкрився. І наші греко-католики могли зайти після сорок років у цей собор. Пам'ятаю, мій дідусь тоді, отець Олександр, швиденько побіг, бо не було ще ні мобільного телефону не було, і дома телефону були ще такі апарати телефонні, якщо хтось пам'ятає, ні? І, і передзвонив до владики Івана Семедія. Каже, наші в соборі. Каже, як? Каже, хто відкрив собор? А він каже в такій простоті, мамка Божа відкрила, бо то є жовтий місяць, ружанцевий. Знаєте, Бог діє через простих людей, які вміють молитися, які вміють довіряти Господу, які не дивляться на Бога через призму своїх ідей чи своїх бажань, чи Господь Бог буде то все виконувати, чи Бог буде такий, який їм підходить. Ні. Бог діє через тих людей, які приймають Божу волю, через тих людей, які мають щиру і відкриту віру. Тому, дорогі в Христі, якщо хочемо, щоб у нашому житті відбувалися чудеса, якщо ми хочемо, щоб Господь Бог діяв у нашому житті так, як Він хоче, то ми маємо дати волю і свободу Його діям у нашому житті. Щоб Він так діяв через нас, чи так діяв з нами через інших людей, як то йому подобається, як то Він вважає за потрібним, як то Він вважає за мудрим. Тому що велич Божа виявляється через неміч людську. І чим більше ми можемо визнати свою людську неміч і можемо бачити Бога як всесильного, всемогутнього, тим більше наше життя буде наближатися до Царства Небесного. І в такій простоті, в такій покорі ми можемо е, прийняти Христа. А в іншому випадку будемо подібні, як ті, які, про яких чули сьогодні в Євангелії, які розізлилися на Ісуса, бо вони порозуміли, що Ісус про них говорить. Вони не були такими дурними. Вони порозуміли, що через ці приклади Ісус каже, що вони неправильно поступають. І що ці люди в своїй злості роблять? Хочуть убити Ісуса. Хочуть Його скинути з гори. А Ісус що робить? Замість того, щоб творити чудо, щоб дати їм можливість, знаєте, люди мали можливість спілкуватися з Богочоловіком, вони його хотіли бити, а Ісус, бачачи, що ці люди його не приймають, Він пройшов серед них і пішов.
Знаєте, щоб не сталося так, щоб через якісь наші негативи і через наше негативне ставлення до, до Ісуса, або через те, що Бог не здійснює якісь наші плани, наші мрії, не сталося так, що Ісус іде геть, бо ми не хочемо Його приймати, бо ми не хочемо бачити Його таким, яким Він є насправді, бо ми не хочемо приймати Його дію такою, як Він то вважає правильно. Нам треба діяти в покорі, в простоті, і тоді побачимо величні діла Бога на славу Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.